Давайте розберемося, яке ж приладдя потрібно дитині на математику. Перше – це лінійка. Лінійка може бути і дерев'яна, звичайна, але не потрібно купувати дуже великої лінійки, там 30 см, тим більше 40, навіть 25, вона не потрібна. Ось така маленька лінійочка на 15 см. Я рекомендую все ж таки брати ось таку прозору лінійку. Чому? Тому що всі лінії, які там ми будемо креслити, чи в підручнику дитини будуть, їх, по-перше, видно через лінійку, і дитина не прогадає, як підкласти лінійку саме під цю лінію. Ось тому прозора лінійка. Це по-перше. Далі, кутничок. Кутнички, їх може бути декілька видів. Може бути ось такий кутник. Ну, що таке кутник? Дивимося, у нього має бути ось так. Один прямий кут. Тобто в кутника має бути прямий кут. Нам кутник потрібен буде саме заради цього прямого кута. Все решта нас не хвилює. Ось тут є шкала, да? Шкала вгорі, лінійка. Лінійка вгорі ось тут є, ну, нехай вона буде, вона не завадить. До речі, можна цей кутничок використовувати як лінійку, тобто підкласти і міряти як лінійкою. Ну, от на цьому кутнику є шкали іще на оцих скосинах, ну, вони тут не потрібні. Вони нам не потрібні, тобто на це дивитися не потрібно. Ось, головне, щоб був прямий кут. Тепер, які ж різновиди? Може бути ось такий, де бачимо один кутик трошечки більший, один трошечки менший. А може бути кутник ось такий, наприклад, де у нас одинакові кути. Одинакові. Тобто, хоч такий, хоч такий, немає різниці, який кутник ви придбаєте. Ну, я б рекомендувала все ж таки ось такий з різними кутами, тому що, можливо, ми будемо із дітьми малювати кути, потрібно буде просто обвести ось цей більший кут, менший кут. Ось нехай буде такий з різними кутами. Тепер, така найбільш болюча проблема у нас – це транспортир. Транспортир – це прилад для вимірювання кутів. Ну, ось такий. Вони теж продаються дуже різні, дуже й дуже різні. Я рекомендую брати, перш за все, прозорий транспортир. Знову ж таки, через те, що нам потрібно буде, щоб видно було лінії. Ось, ну, транспортиром ми будемо вимірювати кути. Якщо, наприклад, у нас буде кут, да? Ось я зараз його зображу. Ось такий кут. У нього є вершинка, і нам потрібно поміряти. Що ми будемо робити? Нам потрібно буде центр транспортира, а він у нас ось тут позначений. Він є. Може бути таке, що тут вирізана така дирочка, це, можливо, навіть краще. А може бути і ось так, як у мене без дирочки. Але нам потрібно буде підкласти транспортир саме цією дирочкою, да, цією одною точкою у вершину кута.
Потім нам потрібно буде виставляти ось ці лінії, да, сторони кута таким чином, щоб вони співпадали із лініями на транспортирі, ось цими нижніми лініями. Тепер на що звернути увагу? Дивіться, коли ви будете вибирати транспортир, на що ви будете дивитися? Однозначно, ну, кут, якщо ви пам'ятаєте, то кути можуть бути від 0 до 180 градусів. Тобто ось цей розгорнутий кут 180 градусів. При цьому ми маємо подивитися на транспортир. У нього має бути 180 градусів і зліва направо. Ось подивіться, 0, 10, 20, 30 до 180. І справа наліво. Ось тут є шкала. Ось вона 0, 10, 20, 30, тобто вона тут всерединці. Тобто шкали мають бути і зліва направо, і справа наліво. Це дуже важливо. Це найголовніше, да, на що треба звернути увагу. Тобто дивимося на що? По-перше, прозорий. Будь ласка, я вас дуже прошу, прозорий. От, щоб була оце видно оцей центр транспортира. Може бути дирочка, може без дирочки, але щоб він тут був присутнім. І шкали від 0 до 180, зліва направо і справа наліво. Тоді без проблем ми можемо тут вимірювати будь-які кути. Ми бачимо тут лінії прозоро, їх видно, і без проблем дитина буде вимірювати. Далі циркуль. Який взяти циркуль? Я рекомендую брати циркуль такий, щоб можна було туди просто вставити олівець. Ось у мене такий циркуль, да, де просто стоїть олівець. Тому що, ну, є такі вже готові циркулі, коли тут вставляється не просто олівець, а олово, але можна брати і такі, звичайно, але олово буде ламатися, випадати, вам потрібно буде потім брати десь ті олово, щоб вставляти. Да? Тому просто ось такий, закручує сюди олівець, ось на одному рівні виставляється циркуль тут. Ну, це такий самий примітивний, самий простий циркуль. Да? Він, на що звернути увагу? Щоб ось це вістря циркуля було гостреньке, тому що нам потрібно буде ставити його на папір. І ось так гарненько малюємо коло. Ой, я тут, бачите, вже схибила. Ну, ось так. Ось. Тобто ось таким чином. Ну і все. Ну і я раджу, да, витирачка, <laughs> да, не забудьте про витирачку. І ножнички. Нам потрібні будуть ножнички, ми інколи будемо робити модельки. Все ж таки я раджу вам взяти для дитини ось такі закриті ножиці, щоб вони не були відкриті і тим більше з гострими кінцями. Тупі кінці і закриті ножниці.